Добрий ранок.
Будь здорові.
Відділ ДАЇ Хмельницького Володимир.
Слухаю вас.
Правил дорожнього руху.
Які саме?
Дорожні знаки якісь бачили?
Що там за дорожній знак?
Що?
Ну що?
Дорожні знаки бачили?
Що ви хочете, шановний?
Порушили ви правила дорожнього руху, а саме пункт 12.4.
Які саме?
Керували зі швидкістю 67 км на годину при дорожньому знаку 40. Обмеження швидкості.
Так, далі.
Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Це все?
Так.
А де зафіксовано є?
У нас прилад Беркут.
То що за прилад?
Прилад сертифікований Беркут. Вам пояснив.
Покажіть мені, що там, да?
Я ж вам показав вже, скільки вам ваша швидкість.
Що таке 67, що таке? Моя швидкість?
Да.
А з чого це взяли, що моя швидкість?
Тому що ви їхали один і вас вимірювали тим приладом.
З чого ви взяли, що я їхав один?
Що?
З чого ви взяли, що я їхав один? У мене сидить в машині 4 свідка, які скажуть, що я їхав не один, а в потоці руху машин.
Потоці руху.
Да.
Хорошо. Ремня безпеки що не користуєтесь? Що ви користувалися?
А?
Що ви ремнем безпеки користувалися?
Да, користувався, коли ви підійшли, я їх відстібнув.
Відкрийте капот і подивіться водія.
Я пред'являю вам документи, шановний.
Що ви кажете?
Я документи вам пред'являю, дивіться, поки я показую.
То ви або паспорта положіть, і тоді звірте номера агрегатів.
Ну, пожалуйста, вот я вам можу показати техпаспорт.
Плюс. Посвідчення пред'явіть.
Я показував вам, вот посвідчення.
Пред'явіть нормально посвідчення, щоб інспектор мав перевірку змог. Ви ним не крутіть.
Будь ласка.
Вот. Водитель Заєць Володимир Тадеушович. Переверніть нормально посвідчення водія.
Для чого, шановний? Ви просто попросили, щоб я вас їм пред'явив. Вот я вам пред'являю, воно в мене є.
Правильно, пред'явіть на...
Воно в мене є, вот воно, вот. Воно в мене є, шановний. Які питання до мене? Техпаспорт, вот техпаспорт. Перевернути вам другу сторону, вот вам перевертаю другу сторону. Що ж вам показати?
Ви можете нормально пред'явити посвідчення водія.
Я не можу, я вам пред'явив, шановний.
Пасапорт візьміть і пред'явіть.
Я пред'явив вам посвідчення.
Вот. Будь ласка, потримайте.
Не буду я тримати. Де написано, що должен вам тримати? Ви сказали пред'явити, я пред'явив, воно в мене є, вот воно. Вот. Щоб я зараз вам показав, і ви потім через 5 минут написали протокол на мене, шановний, так не буде.
Я вас ніхто протокол ще не писав.
І не напишете.
І не...
Вже Куптасевич вже написав, шановний.
Ну і що було?
Нічого. Ходи потім в суді просився, давай замінимо по 22 статті на усне попередження, а не скасуємо.
Тут на мене не кричіть.
Я не кричу, вам поясню, я так розмовляю, емоційно розмовляю.
83.
Які ще питання до мене? Я вам відкрив капот.
Для звірки номерів агрегатів.
Відкривайте, я вам відкрив.
Пред'явіть.
Техпаспорт.
Для чого техпаспорт пред'являти?
Звірте номера агрегатів, згідно правил дорожнього руху пункту 24.
Я вам пред'являю техпаспорт.
Вот тако сюди поставте.
Я вам пред'являю техпаспорт, шановний. Що вам продиктувати?
Номер кузова.
Що за, блін, в'яжетеся? Ви роботу свою би виконували, а не в'язалися безпідставно.
Ми робимо свою роботу.
Я не сумніваюся, що ви робите.
Я порушив, я нікого стояти не буду.
Хто вам сказав, що я порушив?
Я вам говорю.
Хто вам сказав, що ви? Ви на цей фен жіночий зафіксували, що я порушив?
Це не фен, це сертифікований фіксація.
Шановний, ви знаєте в суді, що цей фен нічого не означає.
Це сертифікований.
Та мені плівать, що він сертифікований. Має бути зафіксовано відео і фотофіксація.
Пан Іван.
Ви мені показали, время якесь показали непонятне.
Хорошо, їжджайте.
Капот закритий. Ви його відкривали. Їжджайте мені. Роботою би зайнялися лучше, блядь, своєю, а не херньою, блядь. Так ми з ним говоримо.
Да, ви його взули.